В одному зі своїх інтерв'ю Джеймс Ґанн сказав, що новий Супермен – це історія про іммігранта.
Та фактично ви незаконно вторглися в країну.
То он як все буде.
Це не в мене беруть інтерв'ю, Супермен.
За що у соцмережах його миттю звинуватили у надмірній політичності. Цей скептицизм можна зрозуміти. Голлівуд відомий тим, що не часто переймається політикою, і як наслідок самі фільми можуть створювати без урахування соціальних контекстів. Тому, коли під час промоції фільму автори стрічки раптово починають транслювати політичні посилання, це сприймається в штики. Паралелі з сучасністю важко не помітити і у персонажі Лекса Лютора, технологічного мільярдера з манією величі,
Я ніколи цього не визнаю.
який втручається у політичні процеси і буквально сприяє розв'язанню війни між двома країнами, одна з яких підозріло нагадує Росію. Багато українських глядачів побачили у вторгненні Боравії, східноєвропейської диктатури, в Джахранпур, східноєвропейську демократію, алюзію на війну, яку Росія розв'язала в Україні. У новому «Супермені» також порушують питання маніпуляції у медіа. У фільмі буквально є сцена, де тисячі мавп сидять за комп'ютерами і строчать гейтерські коментарі про Супермена. Сміх у залі серед української аудиторії чітко сигналізував про те, що тема актуальна. Згадати ті ж російські ботоферми.